Мої вітання всім. Я сьогодні знову на пасіці. Сьогодні вже 1 березня, перший день весни. Що я сьогодні зроблю? Значить, візьму, почищу підмор у днищах, хоч в мене й повноцінного обльоту не було. От. Може, де миша завелась, то сюди віск, який попадав на дно, позбираю я туди підмор. От, що з підмором робиться, почищу, тоді буде видно. Ну тут, наприклад, в цьому вулику глянемо. Ось так видно, да, є підмор в таких вуликах, в таких вуликах. Почищу підмор. О, бачимо, тут багато сипанулось. Ну, почищу. Чому я почищу його? Тому що хай буде чистенько в них, сухенько. І ще одне, що хочемо. Оця сімейка мене всю зиму цікавила. Вона активна була всю зиму. Оцей відводочок. Перегляну його ще, поки погода дає, бо там похолодання йде. Ну що ж, зараз буду чистити підмор. Розібрав оцього відводка. Такий відводочок. Корма все є у них. Але зараз тут подивимося в другому корпусі. Так. Є розплід у них. Дивимося, є розплід. Я то і думаю, що тут таке. Значить, тут є засів яєчка. Можливо, видно, видно. Так. На цій рамці. А на цій рамці є розплід. Так, а ну тихо, тихо, дівчата. Значить, дарма я до вас поліз. Ну, цілу зиму вони неспокійні були. Через те і мене зацікавило таке питання, що тут таке. Ну, ось бачимо. Так. Трошки бачимо так. Ну що тут, розплід є. І тут є розплід. Все тут в порядку, матка є. Підмору в них небагато, до речі, було, хоч і цілу зиму. Вони, можна сказати, активні були. Так.
Ну, є розплід, навіть вже й виходив розплід, і он засів є. Є засів, бачимо. Все добре, хай собі сидять. Так, повертаю назад. Ось. Повертаю все назад. Такі вони недовольні, звичайно. Ну нічого. Вони повернуться назад на дворі. Погодка нормальна. Все накриваю. Хай продовжують розвиватися. Так, ну що, почистив підмор. Результати. Отам другий вулик. Дуже багацько підмору було. І тут в отих теж у двох вуликах чимало. А так, в середньому, то небагато. І ось половина цього підмору із того другого вулика. Скільки бджоли осипалося. А десь третя частина відра з усієї пасіки, можна сказати. Я думаю, що це небагато. А той вулик, де багато підмору, вон той він. Його треба проконтролювати, чому так багато бджоли осипалося. Тобто взяти на замітку. Все. Корми є. Бджоли всі живі, все добре.